Символ непокори, боротьби та безумовної любові до батьківщини. Як кріпак зміг стати мовним авторитетом та пророком української нації. Це освітній проєкт "Proмову". Я Софія Здоровець. Ми починаємо. Про зачинателя української літературної мови ми з вами вже говорили минулого разу. Сьогодні ж про того, хто вивів нашу мову на широкий шлях розвитку та функціонування. Про того, хто свою любов до слова передав і сучасникам, і наступникам. Про того, хто зазнав катувань від імперської влади за спроби масштабування української. Про того, чиї слова й досі не втратили сенсів. І, певно, є парадокс у тому, що провідником і символом народження української нації став не благородний, багатий, впливовий володар, не полководець, не високоосвічений мислитель, а селянин-кріпак. Сьогодні говоримо про Тараса Шевченка. І, звичайно ж, хочеться дізнатися, що знають українці про Кобзаря.
Хто такий Тарас Шевченко і що ви про нього знаєте?
Ну, український письменник. З школи щось пам'ятаю, ну, багато там фактів, які. А що він був, як би казав, в російській, ну, його викупили, бо він був, ну, як, кріпаком.
А що, є такі, що не знають, що таке, хто такий Тарас Шевченко?
Є й такі.
Тарас Шевченко народився в Черкаській області, в село, по-моєму, Моринці. Я, до речі, був там у нього в хаті, і сад там садили. Він відстоював українську мову. І то, що ми сьогодні маємо, це велике багатство. Велике багатство. Скажіть, хто ще більше зробив, як Шевченко, по українській мові? Хто? Покажіть мені, я не знаю.
Я знаю, що поет.
Тарас Шевченко — український письменник. Що знаємо. Так неочікувано, якщо чесно, <laughs> все повилітало. Писав багато віршів, творів, був кріпаком.
Та як український поет, художник.
Отож, розпочнімо із того, чому ж Шевченка вважають засновником української мови. Він своєю творчістю завершив процес формування української літературної мови на народному підґрунті. Котляревський, Гулак Артемовський, Квітка Основ'яненко та інші письменники зробили чимало для розвитку української літературної мови. Втім, Шевченко поєднав загальнонародні, лексичні, фонетичні, граматичні особливості. Його твори вібрали все багатство української національної мови, простоту і незвичайну ритмомелодику розмовної мови, різноманітність інтонацій і мелодій пісень, влучність прислів'їв і приказок, мудрість казок, сум народних дум. Шевченко відшліфував народне слово, надав йому естетичної краси, нових фарб, експресії та емоційної сили.
Навіть у своїй поезії Кобзар згадував: ну що б здавалося слова, слова то голос, більш нічого, а серце б'ється ожива, як їх почує. Але його слова насправді стали рушійною силою. До Шевченка народну творчість, пісні, думи, перекази в поезіях використовували? Так. Традиційні давні елементи старої мови використовували? Так. Місцевою говіркою намагалися писати? Так. Загадка Шевченкового слова ніби й на поверхні, і водночас досі не розгадана. Кобзар, як і його попередники, а потім і наступники, писав своєю говіркою. Він не новатор, але в цьому був дуже оригінальним. І ця оригінальність виявилася настільки конкурентно спроможною, що в подальшому неабияк вплинула на мовне буття українців. Писати як Шевченко, тобто мовою, якою написаний Кобзар, для українців стало певною, ніким не утвердженою нормою. Мова поета орієнтувалася на всіх україномовних. Кобзар постійно звертав увагу не просто на мову, а насамперед на її зміст в устах народу і народні почуття. Особливість його мови в тому, що при повному домінуванні в ній народно-розмовної мови знайшли належне місце й елементи давніх мов та інших європейських. Шевченко зміг надати літературній мові внутрішньої естетичної упорядкованості, збагативши народно-розмовну мову органічним введенням у неї елементів із інших джерел і тим самим віддалив мову літератури від побутової. Якщо проаналізувати його твори, то письменника ніяк не можна віднести до побутописців. Шевченко рідко використовує специфічно побутову і сільськогосподарську лексику. А якщо й використовує, то для порівнянь або ж для введення в тексти фразеології чи якоїсь іншої форми народної творчості. Шевченко у своїх творах завжди вдавався до експериментів, тому й можемо припустити, що саме через це в його автографах багато описок, помилок або ж якась невпорядкованість, а часто й відсутня пунктуація. Навряд це було зроблено через незнання. Очевидно, так письменник шукав свій стиль. Зауважу, Шевченко часом вдавався до створення нових слів. На думку літературознавців, він ввів у мову такі неологізми, як вогняний, знищити, мордуватися, почимчикувати або ж фортеця.
І якщо ми так багато сьогодні говоримо про твори Шевченка, то хочеться перевірити, чи українці зможуть процитувати улюблені твори митця.
Як умру, то поховайте, всі знають. Як я малив, пас ягнят за селом. Ну, а сестри, сестри, гори вам багато, дуже багато.
Кожного своя доля і свій шлях широкий. Той мирує, той руйнує, той неситим оком за край світа зазирає. Чи нема країни, щоб загарбати з собою взять у домовину.
А як умру, то поховайте мене на могилі серед степу широкого, на Вкраїні милій.
Ні, не пам'ятаю я такого.
Кохайтеся, чорнобриві, та не з москалями, бо москалі – чужі люди, роблять лихо з вами. Скільки у цих рядках болю, почуттів, а найголовніше правди. Її Шевченко близько 200 років тому намагався всім донести та розплющити очі на ганебні дії царату. А ми ж продовжуємо лагідну українізацію, тому зараз до традиційної рубрики.
Як називають Тараса Шевченка в Україні?
Не знаю.
Кобзарем, мабуть.
Кобзар.
Як звали батька Тараса Шевченка?
Тарас Григорович. Григорович.
Правильно.
Григорій.
Григорій.
Ну та Григорій.
Ким за освітою був, можливо, пам'ятаєте?
Ким за освітою? Я не пам'ятаю.
Пастухом був, мабуть.
Він же закінчив академію мистецтв, він був учнем Брюлова, ну, художник професійний.
Найвідоміша збірка поета, як називається? Вже казала, книжка, яка його найвідоміша?
Кобзар.
Кобзар.
Кобзар, звісно.
Продовжіть, будь ласка, фразу. Поховайте та вставайте.
<laughs> Не можу. Поховайте мене. Крутиться в голові.
Кайдани порвіти та вражою кров'ю волю окропіти.
Кайдани порвіти та вражою злою кров'ю волю окропіти.
Чому був покараний і заарештований Тарас Шевченко?
Цього не знаю. За що він був покараний.
Ну, чим він був незручний російській владі?
Ну, навірно, що правду казав.
За свої твори та проукраїнську позицію.
Ну, за вірші, за той самий сон. По-моєму, да, сон же ж, то ж <laughs> Микола Перший ж його прочитав, та і тоді ж і почалося все. Ну і чекайте, навіть не то. Там же ж вони ж були, тут створили ж, як я вже не пам'ятаю, якесь ж Кирило-Мефодіївське братство, оце ж своє, це ж товариство, і воно ж якби.
Товариство.
Але основне, <clears throat> ну інші ж відбулися ж там такими номінальними покараннями, ну його ж найгірше покарали за вірші.
Де він похований, можливо, пам'ятаєте?
Десь. Ай, був похований на горі, десь гора, оце ж на Диканів.
Місто. <laughs> Не знаю, ну, мабуть, не Київ. Ні. Київ? Ні, не Київ.
Ні, не Київ, все вірно, все вірно. Але перша буква ідентична.
Кривий Ріг.
Ну, Канів, Чернечо.
А гора?
Політичне мислення, боротьба проти соціальної неправди і неволі, проти будь-якого насильства над людськими душами дали Шевченку змогу стати речником української нації. Його слово, поетична мова запалювали і досі запалюють серця людей патріотичним вогнем. А ми продовжуємо запалювати вогонь української мови в кожному. Тому дивіться освітній проєкт "Proмову". Зустрінемось за тиждень.